Ми просимо в якійсь мірі підтримати. І я відчуваю цю підтримку зі сторони центральних органів влади, зі сторони президента, зі сторони прем'єр-міністра нашої держави, зі сторони різних міністрів. І я впевнений, що те, ті починання зараз і в дорожньому будівництві. Я дякую людям, що сьогодні вийшли на суботники і наводиться порядок в лісополосах. Ми знаходимося напередодні величних наших свят, де всі будемо святкувати через декілька тижнів. І нам потрібно дійсно навести порядок на кожному населеному пункті, на кожному селі, на кожній вулиці, біля школи, біля ФАПа, біля сільської ради, біля клубу. І це я бачу, коли їду минулої неділі, а мені прийшлось побувати в п'яти районах протягом тижня, і всюди побачив людей, і люди працюють, я дуже вдячний. Я впевнений в тому, що наша Тернопільська область завжди була однією із кращих в Україні в питаннях соціальних питань. Сюди їздили вчитись з сусідніх областей, з усієї України і не тільки з України, а з інших країн сьогодні світу. І ми можемо все зробити, так як сьогодні взялись і освічуємо вулиці. І сьогодні вже шість, понад шістдесят процентів населених пунктів сьогодні вже освічені. І я впевнений, що протягом двох місяців у нас не буде жодного села, де не будуть освітлені вулиці. Це теж одне із конкретних. Взялись і показали, що можуть. І сьогодні з нас приклад вже беруть інші. І тут не тільки, що беруть приклад інші, а тут знову ж таки запрацювала і Ватра підприємство. Ми дали роботу практично всім нам е, енергетичним організаціям, РЕМам, які сьогодні створюють додаткові бригади, тому що вони сьогодні не встигають світильники вішати і цей п'ятий провід. Тобто одна тема вирішується.